Добрий день, я Наталя Підлісна, психологиня. І сьогодні ми з вами будемо говорити про правильне дихання. А, взагалі, дихання дуже важливо при стресах. При стресах важливе і дихання, і правильне харчування, і правильний сон, але без правильного сну людина може прожити дуже довго, і без правильного харчування також, а от без правильного дихання вона довго не проживе. Тому саме диханню приділяють дуже багато термінової уваги при стресах. А які дихальні вправи я можу рекомендувати, ну, от прямо всім людям, всім? А, я покажу вам декілька технік. А, перше – це почергове носове дихання. Вам треба сісти а, так, щоб вам було комфортно. Покладіть ліву руку на коліно, а права нам знадобиться. І коли ви повністю видихнете, видихнете, потім закрийте праву ноздрю правою рукою. І видихніть через ліву ноздрю ще раз. Потім поміняйте ноздрю, вдихайте, видихайте, вдихайте, видихайте. А, таким чином просто продовжуйте чергувати ноздрі протягом п'яти, ну, може вам знадобиться десяти хвилин, і закінчуйте, закінчуйте все видихом через ліву ноздрю. Все, це дуже просте, проста вправа. А, друга вправа називається метелик. Вам треба схрестити долоні, отак, зачепившись а, великими пальцями, покласти на ключиці долоні і постукувати. Ритмично постукуйте. Через внутрішні вібрації ви будете чути звуки, схожі на ваше серцеве серцебиття. Це вас буде заспокоювати. Ваш мозок буде думати, що це серцебиття. А потім до цих постукувань приєднається дихання. І таким чином, коли ви вже приєднаєте дихання до постукувань, ви відчуєте розслаблення і повністю спокійний стан. Це дуже гарна вправа. Під час цієї вправи префронтальна зона мозку активується, мозок переходить в адаптивний режим, і ви можете спокійно думати і діяти. Третя вправа – це дихання по квадрату.
Дихання – це простіша методика, дихання по квадрату визиває заспокоєння. По квадрату це дві секунди вдих, дві секунди тримаєте повітря, потім видихаєте дві секунди і чекаєте знов дві секунди, і потім знов вдих, затримка, видих. Не думайте ні про що, окрім дихання при цій, виконанні цієї вправи. І ще у вас є рука, долоня, на якій ви можете малювати цей квадрат, де е, отак вдих, затримка дві секунди, дві секунди видих, дві секунди затримка дихання. А, це дуже просто, і мені здається, якщо ви п'ять або десять хвилин будете дихати по квадрату, вам точно стане легше, і це можна рекомендувати будь-кому. Ця вправа не має ніяких обмежень. Отакі три вправи, і бувайте здорові!